Мадонна? Да ладно!
Справжній артист, хороший артист, е, повинен не тільки володіти непересічним талантом, але й мати ще відмінне почуття гумору. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і ви дивитеся ПОПконвеєр.
Всем привет, друзья! Меня зовут Полина Логунова. Последние несколько дней у поп-конвейера особенно хорошее настроение.
Та ви що?
Мы побывали на отличных концертах и поговорили со множеством интересных людей, о чем сегодня вам и расскажем.
Ты не ангел, но для меня. Дивіться сьогодні у поп-конвеєрі. Дзідзьо згадав перше кохання.
А я хотів е, без теля, я хотів дві, дві цецьки зразу.
Сергій Бубонець поділився секретом щасливого життя.
Не вставать в шесть утра, чтобы приехать на четыре минуты там, <laughs> знаешь, на какое-нибудь утреннее шоу. Вот. И мне стало гораздо лучше.
Українські зірки заспівали пісні Миколи Мозгового.
Але я сказав, що цей концерт я пообіцяв бути, підтримку пам'яті Миколи Петровича, і я приїхав, я співав.
Дмитро Обрізан по-чоловічому поспілкувався з Отаром Кушанашвілі. Андрій Хливнюк розповів про музичні уподобання.
Чудова є платівка е, Чета Бекера і його банди десь п'ятдесят четвертого року.
Не пропустите. А сегодня...
Ні в якому разі. Ми дуже сподіваємося, що вчорашнє свято сміху подарувало вам тільки хороші жарти. А от, виявляється, Камалія і справді повірила в те, що до неї приїде сам Том Йорк.
Для тех, кто не в курсе, вчера на сайте популярного интернет-издания появилась новость о том, что в мае на день рождения украинской певицы приедет фронтмен Radiohead Том Йорк и сыграет свой диджей-сет.
За поєднання таких непоєднуваних навіть у хорошому жарті речей редакторам видання ставимо відмінно. Ну а далі у поп-конвеєрі продовжується порція позитиву у вигляді нашого звіту із концерту завжди посміхаючогося Дзідзя.
М один, М один, М один, Forever, ми вас любимо, Мегапопулярні хто? Дзідзьо!
У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, А з нею рагулі.
Чим більш творчою є людина, тим важливіше для неї мати гарних сусідів. Адже саме вони одним із перших допомагають розкрити зірковий потенціал. Саме цю думку пропагував приятель та сусід Кузьми зі Скрябіна Дзідзьо на останньому київському концерті.
Я думаю, що він більш е, такий е, свідомий, а я більш дикий, дикий, дикий кіт, який се драпає. Е, чому сусіди така важлива тема? Ти знаєш, ну є люди багаті, є люди бідні, правда? Я був бідний. Ще є бідний, але мегапопулярний.
Шоу-бізнесова легенда свідчить, що батько Дзідзьо допоміг сусіду Андрію Кузьменко зробити перші кроки в кар'єрі. Тому фронтмен Скрябіну, коли настав слушний момент, подарував бородатому хлопцю Дзідзьо пісню "Старі фотографії" і вивів його в люди.
Він офігенний сусід. Ти знаєш, який він простий класний мужик? Я його обожаю, люблю, все як має бути. Я навіть пам'ятаю ті моменти, коли на Андрія ми що робили? Ми сусідам клали під е, цей, під двері, стелили папером, підпалювали.
Дзідзьо стверджує, що жарти над сусідами не позначаються на їх чудових стосунках. Більше того, саме серед тих, хто живе поруч, зазвичай з'являється перше кохання.
І то, коли я жив на восьмому поверсі, я не жив там, бо то була наша така, мої цьоці квартира. На третьому поверсі жив голова адміністрації, і там в нього була така дівчина одна. І я думаю, а моя мама, знаєш, що казала? Ласкаве теля дві цецьки се, знаєш? І я хотів, а я хотів е, без теля, я хотів дві, дві цецьки зразу. Але потім е, була така проблема, що та мала, я переживав, що вона, якщо вона буде виглядати як та мама, а мама була така о. <laughs> А тато, а тато ще три більші. Я думаю, ну його нахер, як я її візьму, <laughs> як я її візьму до себе е, і буду мав квартиру, то я потім буду мати двадцять вісім коханок, правда? Я не схожу таку жінку. Я схожу таку жінку, як вона, о.
Схоже, що ставлення музиканта до жінок та сусідів поділяє і київська публіка, адже під час його виступу зала була заповнена вщент. І всі як один вірили у тепле та оголене майбутнє, підспівуючи юному бороданю пісню "Ялта".
Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.